Поговоримо з вами сьогодні про ознаки осені. Яка ж осінь? Давайте зараз з вами поміркуємо. Коли на вулиці світить сонечко, то яка осінь? Подумайте, будь ласка. Сонячна. Запам'ятайте, сонячна. Діти, а коли часто йдуть дощі, то яка осінь? Дощова. А якщо дме сильний вітер, то яка це осінь? Вітряна. Молодці. А коли ми вдягаємо теплі речі, то яка це осінь? Холодна. А коли зібрали багато урожаю, то яка осінь? Урожайна. А коли в лісі багато грибів, то це яка осінь? Грибна. А коли дерева різного кольору, то яка це осінь? Різнокольорова. Молодці. Запам'ятайте, будь ласка, ознаки осені. Ми ще з вами про це будемо говорити. До побачення!